Я маю на увазі, Україна благословенна. Для мене це чіткий знак, що Сполучені Штати Америки на 100% підтримують Україну. Не втрачайте надії. Моє друге послання до моїх прекрасних українських братів і сестер: не слухайте ліберальні ЗМІ, які поширюють ідею, що президент Трамп зрадив Україну на користь Росії. Будь ласка, не вірте цьому. Ви говорите з людиною, яка дуже добре знає президента, знає його близько, і він на 100% підтримує Україну. Але ви матимете справу з російською пропагандою, яка створює фальшиві наративи, щоб змусити українців говорити негативні речі про президента Трампа або уряд США і формувати публічно негативні настрої. Мені боляче бачити, коли українці пишуть щось негативне у соцмережах про президента Трампа чи наші зусилля, спрямовані на припинення цієї війни, тому що я знаю, багато американців невтомно працюють, щоб зробити все можливе для припинення звірств, які чинить Російська Федерація. Але знову ж таки, моє послання до моїх прекрасних братів і сестер: надія є, допомога вже в дорозі. Ця війна завершиться, це не буде тривати вічно.